Спокуси, віра і як нам треба поводити себе і жити. сімнадцятий розділ Євангелія від Луки. Христос говорить: Сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно, жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. Отже, спокуси обов'язково повинні бути. І горе цьому світу від спокус, тому що вони знищують людей цього світу. Людина же, яка вірить в Ісуса Христа, вона може бути спасенна від цих спокус. Але додай Господь, щоби самому не стати джерелом цих спокус. Спокуси, що це таке? Коли людина, наприклад, робить якесь зло, але вона посміхається, але вона грає, що вона щаслива, все у неї добре, вона здорова, багата. І в той же час люди дивляться і бачать, що вона робить зло, вона коїть зло. Ох, це велика спокуса для людини. І людина починає думати така: я теж так можу робити, я теж можу а, чинити таке ж саме зло, і я теж буду багата і щаслива. Ось приклад перед моїми очима. Це оця сама людина. І людина починає так робити, і вона губить свою душу. А та людина, вона просто служник сатани. І їй на короткий час дана можливість грішити і виглядати щасливо. Насправді ж, ця людина нещаслива. Спокуси, їх багато у цьому світі. Але ми е, кажемо про спокуси у церкві. Коли ти бачиш, що можна е, там згрішити, там поступити неправедно, і ти бачиш, що ця людина християнин, а ще гірше, що ця людина пастор, помазаник так званий, який бачить Ісуса Христа обличчя до обличчя, то ти починаєш думати, а чому б мені такого не робити?
І таким чином люди спокушаються оцими спокусниками церкви. Ми знаємо, що в кінці віків, коли прийде Христос з ангелами, то ангели вони зберуть тих, ці спокуси і цих спокусників, які чинили в Царстві Божому, серед Божого народу, називалися ім'ям Ісуса Христа, були віруючими, так званими. Зберуть цих спокусників, що зводили народ Божий, і вкинуть їх геть до вогню, і попалять їх. Так от, такій людині, яка таке чинить, їй краще повісити цей великий камень, який е, руйнує, меле зерно на борошно, млиновий камінь, жорно. І така людина, вона, звичайно, не зможе відв'язатися і е, якось спастися з цього дна морського. Тут можна розуміти декілька е, варіантах, що море, ми також знаємо, що це є в Слові Божому як цей світ. І людина, їй краще кинутися у цей світ, тобто почати грішити з цим каменем, з цим присудом. Так ми теж можемо подивитися на це слово. Бо якби би вона була би просто у цьому світі, припинила би називати себе з ім'ям Сина Божого, тобто християнином, що вона належить до Ісуса Христа, то їй було би краще, ніж те, що вона, знаходячися у церкві, у Святому Божому зібранні, і вона спокушає людей цим, роблячи злі свої справи, спокушаючи їх, зводячи їх на дорогу, на якій людська душа погине. І от Христос, кажучи про спокусу, Він зразу ж звертає увагу нашу, учнів Ісуса Христа. Уважайте на себе. Чому? Тому що ти можеш стати джерелом цієї спокуси. Ти, я, можеш стати джерелом такої спокуси. І далі він каже, як, яким чином. Коли провиниться твій брат, докори йому. Це перший варіант. Коли ти бачиш, що брат твій провинився, то необхідно докорити йому. Як? Брат твій почав грішити, почав розповзатися цей злий корень у зібранні. Його треба зупинити, докори йому, скажи йому.
А коли він покається, то вибач йому. Пам'ятаєте, як Каїн каже: чи я сторож вартовий брату своєму? Звичайно, ти сторож своєму братові. Ти відповідаєш за душу твого брата, тому що ви з ним є частиною одного тіла. Скажи йому. Якщо він не покається, то ти знаєш, треба далі піти сказати іншому брату або сестрі, як воно по мудрості в цьому випадку поступати. Якщо і тоді не кається, коли ви разом підете до того брату сказати, то скажи зібранню, якщо і при зібранні покається, то да буде він як митар та грішник для тебе. Скажи так твоєму брату. Тобто уважай, щоб ти не став джерелом спокуси, щоб спокуса не пішла, не поширилася. І далі. А коли він покається, то вибач йому. Коли він покається, вибач йому повністю. Не пам'ятай нічого. Він повністю відвернувся від цього. Коли людина, вона зробила який гріх, то вже вчення каже, вибач йому і поступай, як ніби нічого не трапилося. Тобто закрий свої очі, що ця людина, вона є джерелом гріха. Це неправильна позиція. Ти знаєш, що так людина поступає, обов'язково вибач, обов'язково. Але а, не будь наївною людиною. Ти знаєш, що ця людина, а, це її гріх. Вона живе таким, вона обрала такий стиль життя. Як можна називати, наприклад, пастора або якусь людину, яка згрішила, каятися не хоче? Ти, звичайно, вибачаєш її, якщо вона згрішила проти тебе. Але вона не хоче каятися, тим самим вона показує, що не брат вона тобі, що вона не належить Ісусу Христу, що це не є, якщо в випадку пастора, це не є пастор Ісуса Христа, служитель від Ісуса Христа. А, змінювати свою думку, забувати про те, що людина таке чинить, а, починати собі брехати, що людина цього не робить, що людина а, не є грішником, то це вже Брехня і збочення духовне. Ми повинні обов'язково прощати. Ми повинні а, не робити злом за зло, не воздавати. Ми повинні благословляти тих, що нас гонять. А, ми повинні любити наших ворогів. Але ми повинні розуміти, що це наші вороги, якщо людина не кається. В цьому ж випадку, як Христос каже, то брат твій кається, то вибач йому, вибач йому. Якщо ти не вибачиш йому, а він кається, то ти є джерело цієї спокуси також. І коли апостоли це чують, а коли Христос далі продовжує казати, і хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому. Тобто постійно треба вибачати брату твоєму, коли він кається, повністю а, витирай а, з твоєї розуму, з твоєї свідомості. Коли він вибачається, а, то немає, не повинно бути ніякого а, якогось стіни поміж тобою, якісь думки проти брата чи почуття до брата, бо він покаявся, вибачай йому. А в іншому місці написано до сімдесяти семи разів, тобто чотириста дев'яносто разів можна помножити, можна вибачати на день. І сказали апостоли Господу, додайте нам віри. Коли вони почули це, він каже, уважайте на ці спокуси. То апостоли, вони звичайно бачать, що це неможливо виконати. І вони просять його про віру. А віра – це те, що нам необхідно для виконання. І Христос каже їм так: коли б мали ви віру, як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій, вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Тобто вони кажуть, додай нам віри, а він каже, достатньо віри тої, яку ви маєте. А достатньо віри навіть дуже маленької, як гірчичне зерно. І якщо ви скажете так, шовковиці, то вона пересадиться, і вона посадиться, вирветься з корнем і посадиться до моря. То це говорить про те, що для того, щоб виконати слова Ісуса Христа, необхідна просто послух, необхідна оця маленька віра. Не треба додавати віру, а необхідно мати отаку рішучість, тобто віру. Ти почув слово, виконай його. І далі він розповідає саме приклад, як наша віра повинна працювати. Я читаю: «Хто з вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Але чи ж не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережися, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказано виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, що зробили те, що повинні зробити були. Тобто, оце отака віра, отак вона працює. Ти, як раб, працював цілий день на полі, а потім приходиш до господаря свого, і він каже, підпережися, служи мені, слугуй мені при моїй вечері. А він же ж втомлений, цей раб. І все одно він повинен це виконати. Тобто, і коли ти почув слова Господа, що дивися, наглядай за собою, щоб тобі не стати джерелом спокуси. Піди виговори це брату твоєму, коли він грішить. Коли він кається, вибач йому і вибачай до семи разів на день. Це складне слово, але це важливо виконати. І коли ти чуєш, що тобі необхідно виконати, ти повинен це зробити. Щоб зробити це, тобі необхідна віра. Віра, а їй не треба додавати. Тут або треба вірити і виконувати, або треба а, тоді сказати, що ти невіруючий. І тоді треба шукати покаяння у Господа. Каятися треба. І треба бути як цей раб. Отак віра повинна працювати. Ти почув, щось Господь каже тобі зробити. Ти читаєш це Слові Божому. В частності ми тут бачимо по відношенню до брата, до сестри, бо неможливо бути спокусом в церкві Божій. Тому необхідно поступити, як Господь каже, щоб не було серед нас спокус і щоб нам самим не ставати цими спокусами.
Да благословить вас Господь мати цю віру з гірчичне зерно, виконувати слова Божії, слова Ісуса Христа, не бути спокусниками і вірно поступати, тобто виговорювати братам своїм в духі любві і вибачати їм, забувати, коли вони каються. Да благословить вас Господь, да благословить вас Господь також любити своїх ворогів.